А, чуть не вбив дитину. Ладно, треба зараз буде, якщо зараз не зможу перемогти, треба переможну затяжку їб просто. А, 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 а. А, нам весь цей час сюди треба було. Єбать, я долб. Перша ж катку в доті лузнеш, щоб не плакався дав, зрозумів? Браточок, споримо, що якщо я зараз зайду грати в доту, зараз, я виграю три поспіль, easy. Ну що споримо, на п'ять сабок. На п'ять сабок. Го? Так ви ж мене просто байтите, щоб я в доту зайшов, алло. Блін, да, Default Mage не зовсім. Зараз я розкажу. Зараз. Зараз я розкажу. Пізда, мінус тянка. Мінус тянка. Ель Равака. Я боюсь до цих лохов підходити, якщо чесно навіть. Так а що по глекам? Дивись, коли ти підходиш до глеків, в них є свій такий звук специфічний, який відрізняється від звуків в грі. Він такий, типу, як Shiny, я не знаю, як Shiny покемон. Я ж казав, що воно взривається, блядь. Та... А, воно не тільки взривається, воно ще й труїть. Блять! Нападай, сука! Пізда нам. Стоп, де я заспавнився? Йобаний рот. Падати далеко, як ви думаєте? Ладно, не буду. На нахуй. Залітай сюди, долбойоб. Іди сюди, сука. Мені здається, я не туди пішов. Кажан каже, ну ворог. Ну, мене взагалі Хазан, типу, персонажа Хазан звуть. General... Great General Khazan називати. Necklace of Sealed Lightning. Щось мені здається, тут буде бос з блискавками. Єб... Це що літає за залупа? Йобаний рот.
Тут. Так, там кудись ми вилізти можемо, тут просто лут, да? Так, куди нам? Ух, все їбало в лабіринтах. Оце куди? Їбучі павуки знову. <laughs> Ну, хватить. А! Ну, блядь, що за локація? Де я нахуй взагалі? Поняв? Imperial Spear. А, і все, і нам назад, типу. Ми тут все залутали, да? Стоп. А, я кудись не туди пішов, да? Чи що? Phantom Form Gaugi Gain. Поняв, дякую. Guardian Scroll нам випав. Що це таке? Так, стоп, давайте ми поки це не будемо юзати. Подивимось тут локацію уважно. Ви... Ага, тобто якщо ми активуємо, стінки, скоріш за все, впадуть ці, да? Чи що? Так, зараз, а ну секунду. Так, стоп. Можливо, я не бав. Ну, давайте назад. Я рот твій, тварь. У, ну і локація, нахуй, уйобічна просто. От чуєш? Хто там питав за звук глечика? Ти тут? Чуєш? Що воно дає? А потім з цього можна крафтити якийсь шмот. О, подруга наша. Елемейн! Єбать!
Да, що з нею робиться? Еламейн, подруга, що сталося?
Elamein, hold on. Just a little longer.
Можливо, ще трішки треба потерпіти тобі, Еламейн, бо тут пиздець мобів. Зараз. Все, деактивую. Е, Базилік, привіт. Тепер нам вниз, типу, чи що?
That stench again.
Пу-пу-пу-пу.
There's something below.
Зараз знову буде якийсь boss fight. А!
The chaos is coming from there. Stop it, mortal.
Без проблем. Ем... Ладно. Що це таке? Я думаю, що цим лазером нас пиздить, да? Якісь лабіринти, нахуй. А, ладно. А, і назад ми не можемо. Типу, треба. Ем... А є інфа, що мені треба робити тут? Хтось розуміє? В шкафу є кнопка в цій кімнаті. А, ніхуя собі, блядь, реально. А, б***ь. Ну дурне. Знову якісь дослідники єбані тут, да? Ух ти ж, блядь. Є, блядь. Так, це що за хуйня? Та ви прикалуєтесь. О, nice. Блядь, ну як це забрати? Куди я взагалі підую? Є в когось розуміння? Поняв. До речі, історія Всесвіту Fallout дуже цікава.
А, мені здається, чи гра дуже душна. Ну. О, нахуя додавати стільки коридорів, мужики? Ну, дайте мені просто коридор, по якому я пройдусь, блядь, і піду хуяти боса. Як тобі гра? Та нормально, тут деякі локації дуже душні просто, я не знаю. О, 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 а! Все нормально? Стоп, мені весь час треба було просто. Спайді, привіт. Chaos is captivating power beyond. Ясно, долб робили експеримент. Єб. Скель, ти прям як Черчилль прочитав, дякую. Та я британську англійську вчив в школі. Гарна школа була. Чого без українізатора шпілиш? Тому що він тільки відносно нещодавно вийшов, а я вже звик до цього налаштування, тому я не хочу змінювати мову. Окей, що тепер? А, і ми зараз будемо її хуяти, да? Єб. О, ні. Да ну.
The chaos has her. Her soul is being distorted.
Я не хочу її бить. Бать, та пішла нахуй, сука, донька Зевса.
Єб, мала, заспокойся, б***ь. Єбнутись, блядь. Ти, сука, Бліч? Ічико Кірісакіс, донька? Ахуєть. Да, розробник, дякую величезно за, за боса, блядь. Ладно, треба зараз буде, якщо зараз не зможу перемогти, треба переможну затяжку, їб, просто. А, а пробить. Пошла нахуй. Пошла нахуй. Це прикол, блядь? Та ви мене вже, блядь, давай. Тварь. Гра долбойобів казуалів, не позориться, хоча ти з бафіком за руку здороваєшся, бо похуй вже. Ти шо, охуєл? Да, мені. У мене зламалися на нахуй комбінації всі. Ха-ха! Реально пизданув. Тут одна стадія, да.
Я вах, реально виграв. Невже так важко було? Ні, ну, ну б- да. Ну треба було звикнути до неї. Типу, важко її так вбити було. Треба було звикнути до її тичок, анімацій. Ну, поки найбільша кількість траїв в нас була на хаосі, да? Скільки? сімнадцять траїв було? А? Єть. Да ну, її вбили. Да ну. Да ну. Да ну нахуй.
The chaos nearly consumed her.
Єбать. Дивися аніме орбіта? Ні. В сенсі вбив. Її вбив хаос, я її не вбивав. Райс, да? Зараз буде. Ні, не будемо. Все, вона померла. Еламейн. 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 Пу-пу-пу. Да. Йова.
Chaos devours.
Да, хаос поглинув її душу. Навіть Харон не може повернути її назад.
This is the way of chaos.
Такий шлях хаосу.
If we don't stop everyone's soul is in danger.
Якщо ми не зупинимо його, кожна душа буде під загрозою.
Everything depends on
Все залежить від нас, маленький смертний. Все.
everything.
Прийде гра і знаєш, що головного героя звати Хазан. І він не каже: да, знаю, гра мені подобається. Привіт. Гра прикольна. Гра прикольна. Гра прикольна. Гра прикольна. Гра прикольна. Так, нам треба врятувати Юліана. Окей. Що по сетам? О, да! Да. Guardian. Attack damage, health recovery increase, damage increase, Shredder і Chaos цей. Все, нам треба скрафтити Deep Shadow. Дивіться, який сет охуєнний. Дивіться, який сет охуєнний. Дивіться. Вау, блядь, ніхуя собі. Тут буде нереальний спідран зараз локації, якщо що. Ми зараз її дуже швидко пройдемо. Ні, тільки не цей. Easy. Перекач. Це вже перекач чи ще не перекач, мені цікаво. Два фільми дві тисячі дев'ятнадцять, дві тисячі. Чуть не вбив дитину. Де ця блядь?
Це через цей єбаний глек, нахуй, який звуки видавав. Він звів мене з розуму, і я випадково вбив. Да єб твою мать. Ну чого ви тут стоїте? Треба endurance качать. Або vitality. Що видивляємось? Гарний, гарний, гарний меч, гарний, але. О, ні. Ні. Є Рангус і є Брінгус. Епічний бос максимально, до речі. Він не влучив. Поняв? Хуєть. Да мені, да? Ммм. Міг його з першого траю вбити.
Ну, дамажить він піздець, якщо чесно. Дамажить він піздець. Дуже сильно. Ну, ти. Фу.
Rest easy now, Pavel.
Rest easy now, Pavel. Ну, блін, ну я його вбив на п'ятий try. Ну, блін, ну на п'ятий try. Я хотіла ставити від п'яти, як так, ну треба довіряти своїй інтуїції. Це був четвертий, ні? Ну, походу, ні. Butcher, Hound, Wanderer, Guardian, Furious Bandit.